Народження дитинчати найрідкісніших жирафів у світі вітають у зоопарку Пайрі Дайза, що в Бельгії. Малюк належить до підвиду жираф Ротшильда. Це найвищі ссавці на планеті, виростають до 6 метрів. Народившись, жирафеня важило 70 кілограмів, його зріст був 1,5 метра. Приблизно через годину після появи на світ воно стало на ноги, а за кілька годин почало ходити. Маму звуть Жюль, а батька Олів'є. Самиці вже 12 років, самець удвічі молодший. Його тимчасово перевели в інший вольєр. Разом із Жюль лишилася дочка з кличкою Зюрі, тож новонародженому вже є з ким погратися. Ім'я маляті ще не дали. У дикій природі залишилося менш як 700 жирафів Ротшильда. Вони живуть у заповідниках Кенії та Уганди. Цей підвид відрізняється тим, що на голові має 5 відростків, а не 2. До того ж, ці тварини найвищі в роді. Жирафи Ротшильда можуть розмножуватися будь-якої пори року. Самиця приносить одне дитинча. У дикій природі ці тварини живуть 10-15 років, у неволі від 20 до 27 років.